Я хочу спочатку вас ввести взагалі в курс справи. Ну, ми знаємо, що світ знаходиться в ситуації глобальної кризи, яка охоплює всі сторони нашого життя. Але Україна знаходиться в ситуації найгострішої кризи. Недавно мені показали одну карту збільшення або зменшення населення по різних країнах. От ті країни, де населення зростає, вони показані такими синенькими кольорами, а там, де зменшується, рожевими і червоними. Так от, Україна – це суцільна червона пляма. Тобто тут просто відбувається вимирання. Це я говорю до того, що криза надзвичайно серйозна. І тут е, треба діяти, і діяти негайно, і діяти енергійно. Тепер, е, яким чином можна з цієї кризи випливати? Яким чином можна в світі посісти якесь нормальне місце, щоб розвиватися? Спочатку питання вижити, а потім питання далі розвиватися. Є два методи. Перший метод – це конкурувати в існуючому світі, конкурувати в існуючій ніші. Чи може Україна конкурувати? Я думаю, що їй конкурувати дуже важко. Тому що у неї настільки, настільки багато проблем, що вона не спроможна конкурувати зараз з потужними державами. Чи це європейська держава, чи це Сполучені Штати, чи це Китай, чи це навіть Росія. Тому тут треба шукати інші методи. Інший метод, як утвердитися в новому світі, в світі, це, в цьому, в якому ми зараз перебуваємо, це створити певну новизну. Це ж називається вийти в нову екологічну нішу, запропонувати щось таке, в чому ти єдиний будеш монополістом. І тобі не доведеться конкурувати. На цьому, до речі, побудовані, на цій ідеології побудовані стартапи, тобто нові технології. Компанія, яка запускає нову технологію, вона просто на якийсь час стає монополістом і пожинає всі плоди з цього свого монопольного становища. Якщо досягається монопольне становище, то навіть не сильна організація може абсолютно нормально жити і процвітати. І тому єдиний шлях зараз для України – це створення цієї цивілізаційної інновації. Вийти на цей вищий рівень, створити нову екологічну нішу і в ній нормально розвиватися і процвітати. Тепер е, наступне питання, яким, про яку нішу говориться? Що ми можемо запропонувати таке світові, щоб Україна могла процвітати. <clears throat> Це вже не просто якась технологія, це дещо повинно бути більше. Більше в сенсі такого цивілізаційного масштабу. Так от Україна може запропонувати світові новий спосіб життя, інший, кращий, якісніший спосіб життя, який стосується всього, це ж цілий комплекс. Це і здоров'я людини, проблема дуже серйозна, проблема організації, проблема технологій, взаємодії з навколишніми, з навколишнім середовищем, взаємодія між собою, взаємодія з наступними поколіннями, тобто цілий комплекс питань. Тепер виникає питання, хто може створити оцей новий цивілізаційний комплекс, цю цивілізаційну інновацію, цей стартап України? Суспільство має певну структуру. Воно складається з варн. Чотири, ну, чотири спеціалізовані соціальні підсистеми. Брахмани, кшатрії, вайші і шудри. Це такі традиційні назви, які зафіксовані в санскриті. Брахмани, вони якраз і займаються творенням цієї інновації. Вайші, вони горизонтально розширяють цю інновацію. Кшатрії, вони її захищають. І є ще така, ну, каста чи соціальна підсистема, яка називається традиційно в санскриті шудри. Шудри – це наймані працівники, люди, які можуть нормально допомагати кожній з цих трьох варн. Тобто вони включаються в процес як наймані працівники. Вони самі не здатні організувати якусь свою структуру, вони не можуть бути повноправними господарями, але коли вони включаються в систему, долучаються до інших варн, то вони абсолютно нормально можуть жити. І тому перше <clears throat> питання полягає в тому, от на цьому етапі, це створення варни брахманів, тому що інноваціями займаються тільки брахмани. Це їхня робота, це їхня соціальна функція. На цьому етапі інші питання, ну, можна запитати, а чи на цьому етапі потрібні інші е, варни? Можна сказати, що ну так, воно непогано, що чим більше людей допомагає, включається в процес, тим краще. Але що ми реально бачимо? Ми реально бачимо, що на цьому етапі включаються тільки люди брахманського спрямування в цю нашу роботу. Інші просто не розуміють, або вважають, що це якась там е, фантазія, це щось не то, це щось таке туманне і дуже далеке. А брахмани вже включаються, тому що це їхня робота, і вони це дуже гарно розуміють. І тепер виникає наступне питання. Ми хочемо створити е, такі е, цивілізаційну інновацію, стартап Україна.
в якому будуть, принаймні на цьому етапі, домінувати брахмани. Тому що коли домінують брахмани в цій всій соціальній піраміді, то вона розвивається легко, м'яко, грамотно, без примусу. Тому що вплив брахманів, він будується на переконанні інших людей, на впливі через ідеї. Брахмани дуже не люблять застосовувати примус. І вони його просто і не люблять застосовувати, воно їм не подобається, це суперечить їхній природі. Тому брахманські структури, вони найприємніші для людей, найкомфортніші, і вони найефективніші. Так от, тут виникає питання, яким чином брахмани можуть виступати цією спрямовуючою і домінуючою силою в суспільстві. Для цього їх повинно бути багато. І тут зразу ж виникає питання, чи може бути брахманів багато? Тому що існує таке уявлення, що брахманів їх мало, що це якісь одиниці, такі там, припустимо, один відсоток населення. Це не так. Тому що якщо подивитися на історичні якісь прецеденти, то ми бачимо, що варна брахманів була багаточисельна. Їх було дуже багато. Наприклад, ми знаємо, що в Ірландії описані періоди, коли брахмани, бо вони там називалися друїди, коли до варни друїдів належала більше половини населення Ірландії. От уявіть собі, що це за варна така, і як це в неї могло входити так багато людей. А справа в тому, що варна – це організація. І є три критерії належності до організації, або три умови, яка людина може належати до організації. Перша умова, що вона повинна бути долучена до метафізичних знань. В принципі, це будь-яку людину будь-якої професії можна навчити, можна дати їй ці знання, і вона, якщо має якісь здібності, то вона може їх освоїти, якщо вона а, зацікавлена в цих знаннях. Вони доволі прості, але їх треба знати, як влаштований наш світ, що за таке закон причини наслідку, які інші системні закони діють в цьому світі, що таке людина, що таке творець Всесвіту, які між ними співвідношення. Тобто перше – це долучення до метафізичних знань. Друге – це перебування в стані святості, або, принаймні, інтенсивна робота по самовдосконаленню, щоб наблизитися до цього стану святості. Чому нам важливо, чому брахманам важливо, і от особливо в цій зараз ситуації, дуже важливо перебувати в стані святості? Тому що стан святості, воно, він формує навколо людини позитивні події. Людина потрапляє в простір позитивні, позитивних подій, коли ніхто її діяльності не заважає. Нам потрібно зараз якомога менше зовнішнього опору.
Нам потрібно розгортати, нам, е, розгортати свої справи, нам треба творити. І для цього нам треба перебувати в позитивному просторі подій. Тому друга умова долучення до варни брахманів – це перебування в стані святості, інтенсивна робота з самовдосконаленням. Це також цим може займатися людина будь-якої професії, чи це якийсь високопосадовець, чи це людина, яка займається бізнесом, чи він займається в селі, в землі копається. Немає значення. І третя умова належності до варни брахманів, тобто до організації брахманів, це підтримка цієї організації. Зрозуміло, що якщо людина входить в організацію, то вона її підтримує і сама отримує від неї підтримку. Підтримка роботою, грошима, ідеями, думками, молитвами, ресурсами, матеріальними ресурсами, зв'язками, всім, чим тільки, тільки є. І завдяки цьому, завдяки такому істинному розумінню, що таке варна брахманів, ми розуміємо, що ця організація може бути масова. Так от, у нас завдання стоїть в тому, щоб створити таку масову організацію і наповнити її відповідними людьми, відповідної якості, які можуть реалізувати ці ідеї, ці завдання, які перед нею стоять.
Відразу з'являється питання. Якщо долучення до метафізичних знань – це зрозуміло, а стан святості – це зрозуміло, то третій момент, третя умова – це підтримка брахманів, вона вже звучить не, ну, якби, не зовсім якби критерієм, тому що люба з варн може підтримувати брахмана. Кшатрій може адмініструвати, він може захищати, вайшій може підтримувати грошима, шудра може підтримувати якоюсь там технічною роботою. Тобто люба, люба варна, вона може підтримувати брахмана. Тобто це не означає, що е, людина є брахманом. Тобто е, це дуже такий, ну, якби спірний момент, тому що інші варни, вони мають е, свої функції, і за своїми функціями вони вже мають підтримувати брахманів. Тобто не можна бути брахманом тільки тому, що ти якби підтримуєш інших брахманів. Це якби один момент. А інший момент – це те, що е, ви казали, якби організація, всі в організації один одного якби підтримують, то можливо якби це стає критерієм наявність, приналежність людини до брахманської організації. Тобто це був би такий логічніший третій пункт.
А, тобто долучення до метафізичних знань, друге – це стан святості і вміння цими метафізичними знаннями користуватися. І, як ви кажете, що це дієві знання, і, ну, і практика певна, і стан святості. І третя умова – це долучення до браманської організації. Тобто це звучало би логічніше.
Тут ситуація така, що брахмани, перебуваючи в просторі позитивних подій, вони тяжіють до єдності. І це один з критеріїв єдності. Якщо будь-яка людина, якщо вона належить до варни брахманів, або що навіть вона за своїм станом є брахманом, то вона автоматично буде взаємодіяти з іншими брахманами, тому що брахманів ніщо не розділяє. Немає такого, що брахмани розділені на якісь партії. На рівні кшатрів, на рівні вайшів там можуть бути розділення. На рівні брахманів такого немає. Тому що на рівні брахманів в просторі святості там немає ворогів, там всі друзі, там всі однодумці. І в зв'язку з цим треба перевизначити взагалі, що таке брахман. От у нас вважається, що от є там один брахман, десь він там ходить, другий брахман, десь вони там між собою щось вони не поділили, десь вони конфліктують між собою, і оце от такі от брахмани. Це не так. Брахманом є той, хто належить до варни брахманів. Тому що той, хто не належить до варни брахманів, він може бути, тут питання в тому, що або він ще не знає про цю варну, він не встиг, і це просто питання часу, чисто технічне. Або він є, якщо точніше казати, це людина брахманського спрямування, або потенційний брахман, людина брахманського духу. Але брахманом він стає тільки тоді, коли він е, працює в організації. Бо, дивіться, ми що починаємо? Що ми почали з того, що долучення до істинних знань. Істинні знання завжди активні. Як тільки людина долучається до істинних знань, вона, по-перше, починає перетворювати себе. Вона рухається до стану святості, вона рухається до самовдосконалення. І наступний момент, вона починає взаємодіяти з такими самими, як і вона. І тому тут взаємодія в рамках організації, підтримка інших таких самих брахманів, членів організації, це остаточний критерій. Якщо цього немає, то людину навіть не можна вважати брахманом. Брахмани між собою не можуть сваритися, тому що це вже не брахмани.
Сваритися це зрозуміло, але є багато організацій, скажімо, брахманських. І між собою ці, ці брахмани, вони якби не сваряться, але вони між собою не взаємодіють, вони діють паралельно. Є а, браманська природа людини, в такому разі людина взагалі може кудись там належати, не належати. Є якби а, люди, які такі духовного якби спрямування, вони в різних течіях, вони між собою не сваряться, але вони, ну, не спілкуються.
Так давайте їх так і будемо називати. Люди духовного спрямування. Вони можуть бути мудрецями, вони можуть бути святими. Будь ласка. Але вони не є брахманами, тому що брахмани – це ті, які входять до варни брахманів. Зараз ми якраз і започаткували створення цієї варни брахманів як організації.
Досі люди брахманського спрямування десь там робили кожен сам по собі. Зараз ми включили механізм об'єднання. Разом, спільними зусиллями відбувається формулювання знань, відбувається робота по формуванню структур. Зараз основна робота перенесена в інтернет, тому що інтернет – це інформаційна система, яка найкраща для організації. У нас є можливість це використати, навіть це, що ми зараз спілкуємося, дистанційні методи, воно дозволяє нам діяти ефективно. Взагалі, брахмани – це найпередовіша частина е, нації, тому вона використовує всі найновіші засоби, які тільки є. Вона завжди на передовій, і вона завжди тягне за собою всіх інших. І особистим прикладом, і ті, тими засобами, які вона е, застосовує. Так от, якраз зараз об'єднання варни брахманів відбувається. Ми про це відверто говоримо. Ми тут вже не будемо там щось приховувати, тому що зараз немає часу особливо сюсюкати і е, щось там використовувати якісь евфемізми. Ситуація дуже серйозна, діяти треба швидко. І тому е, формування варних брахманів почалося на сайті Народний Оглядач. Ми її називаємо Корпорація брахманів Вишня Борія. Будь-хто може долучитися, створений певний механізм включення в цей весь процес. Поки що воно у вигляді такого товариства віртуального, ділового товариства, ну, корпорація брахманів, одним словом. Коли ми його відпрацюємо, створимо механізми, автоматичні механізми, або такі зручні механізми самоврядування, обміну інформацією, роботи за певними темами, на ще краще сформулюємо знання, створимо систему освіти. Тоді можна буде робити наступний крок – це створення територіальних брахманських громад. І тоді така е, виходить ситуація, що нова Україна, тобто та Україна, яка включилася в цей процес створення нового світу, це буде брахманська Україна, це буде брахманат. Особливість брахмана в тому, що вони творять новизну, щось таке, чого ніколи ще не було. Це вищий рівень творчості, це те, що найближче людину, найсильніше людину наближає до Творця Всесвіту. Людина є частинкою цього Творця Всесвіту, вона бажає творити. Маленька дитина, яка тільки там народилася, тільки щось почала сама пізнавати цей світ, в неї вже є бажання творити. Так от, брахмани, вони творять щось нове.
Вайші, вони діють в тому, що вони тиражують цю новизну, вони творять на своєму рівні. Це така горизонтальна творчість. Кшатрії, вони також творять, тому що для того, щоб захищати, для того, щоб перемагати, потрібно весь час творити. Грубо кажучи, на полі бою завжди перемагає той, хто перевершує противника в творчості. Тобто творчість, вона пронизує все арійське суспільство, обов'язково. Це суспільство заохочує творчість на всіх рівнях. Якщо ми говоримо про брахманів, їхня творчість полягає в творенні новизни, в творенні інновацій. На цьому вони у нас спеціалізуються.
Ну, власне, це я і, це я і називаю якби творчістю, а всі інші види якось іншими словами. А,
Немає такої, ну, принципової відмінності між різними типами творчості. Тобто прірви немає між ними, вони плавно перетікають з одного в друге. Навіть людина, яка займається тиражуванням якихось інновацій, вона включилася в поширення цих інновацій, вона мусить творити. В будь-якому випадку, хай це буде маленька творчість, але весь час щось воно буде. А коли людина займається перетворенням, перетворенням себе, це взагалі найбільша творчість, яка тільки може бути.